Вітаю, друзі! Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер 8401, яким планується відновити довоєнні правила оподаткування і довоєнну податкову політику. Більшість змін хочуть запровадити з 1 липня цього року. Тож давайте поговоримо про основні зміни. Перше. Залишатися на 2% можна тільки до 1 липня, незважаючи на продовження воєнного стану. Щодо перехідних операцій рекомендуємо наше відео «Прощання зі ставкою 2%». І ми також сподіваємось, що законотворці врегулюють перехідні операції при поверненні з єдиного податку на загальну систему для платників податку на прибуток і усунуть подвійне оподаткування. Друге. На сьогодні ФОПи групи першої та другої можуть самостійно вирішувати, платити єдиний податок їм чи ні. Проте з 1 липня такого права вибору в них не буде. І підприємці групи першої та другої повинні будуть платити єдиний податок на загальних підставах. Можливість не сплачувати ЄСВ за себе для всіх ФОП на єдиному податку збережеться. Третє. З 1 липня планують скасувати воєнне призупинення строків і, зокрема, виключити відповідний пункт податкового кодексу, що зупинив ці строки. А тому ті строки, які на воєнному стані поки що заморожені, відновлять свій перебіг. І, зокрема, побіжать 1095 днів щодо виправлення помилок і 365 днів щодо відображення податкового кредиту, а також строки подання документів на розблокування та інші. До речі, карантинний мораторій теж не діятиме. Четверте. З 1 липня скасують воєнний мораторій на перевірки. Нагадаємо, зараз дозволені фактичні і камеральні перевірки, а також деякі позапланові. А ось з 1 липня відновляться абсолютно всі і планові, і позапланові документальні перевірки. До речі, план-графік проведення документальних планових перевірок на 2023 рік вже складено з урахуванням другого півріччя. Щоправда, документальні та фактичні перевірки під час дії воєнного часу будуть можливі тільки за умови безпечного доступу, допуску до приміщень, документів тощо. П'яте. За виявлені порушення податківці зможуть штрафувати, причому планується, що штрафний карантинний мораторій також не діятиме. Щоправда, передбачено і послаблення. Якщо при документальних перевірках, проведених у період з 1 липня і до завершення воєнного стану, податківці донарахують податкове зобов'язання і платник сплатить його за податковим повідомленням рішенням протягом 30 календарних днів, то він звільняється від сплати за таким зобов'язанням штрафів та пені.
При цьому сума сплаченого податкового зобов'язання оскарженню не підлягає. Ну, також ще, можливо, збережуть мораторій на штрафи і перевірки для підприємців, які здійснюють діяльність на територіях, наближених до бойових дій. Шосте. З 1 липня планують повернути всі штрафи щодо РРО. На цей час можливі тільки штрафи за порушення розрахунків при продажу підакцизних товарів. Сьоме. Планують відновити застосування ЄСВ штрафів та перевірок ЄСВ. Ні воєнного, ні карантинного звільнення для них вже не буде. Восьме. З 1 липня хочуть зсунути дату відображення податкового кредиту з послуг, отриманих від нерезидентів, і встановити для цього певні умови. Податковий кредит з послуг нерезидента можна буде показати тільки у декларації наступного звітного періоду і за умови, що податкові зобов'язання за декларацію за попередній період, у якому були задекларовані податкові зобов'язання з послуг нерезидента, були сплачені до бюджету. Отже, депутатам належить проголосувати за цей проект в цілому. Із появою закону про всі ці зміни поговоримо детальніше та з урахуванням тих коригувань, які, можливо, потраплять до тексту закону. А наразі до побачення, миру вам та добра!